Вітаю вас, мої дорогі глядачі та підписники, ви на каналі Буденний Хаосит, і у нас сьогодні на столі Dreadnought Contemptor. Цього дредноута я придбав собі на день народження, так що дякую платникам донатів, знайте, частинка ваших донатів є саме в цьому наборі. Ну що ж, що я можу вам про нього спершу розказати? Contemptor є моїм самим улюбленим дредноутом з усіх. Айронклади, Кастраферуми, Левіафани, Д Р Д, отак, вони класні, але більше за все мені подобаються саме ці бочечки, які ми нещодавно з Богданом охрестили бетономішалками. Так що є у нас такий дредноут. Реліз Єресі Хоруса подарував нам нещодавно, саме, ну як нещодавно, пару рочків уже як, вихід цього дредноута в пластику. До цього був тільки в битві за Калт, він був монопозним, в нього було тільки дві зброї. Таких дредноутів ми розглянемо в кінці відео. І а, були тільки форжові варіанти, які коштують, ну, мабуть, раза в три дорожче, ніж пластик, тому що, ну, форжа це ж ексклюзив, ви не розумієте. Ну що ж, жарти жартами, а ми будемо розпочинати. Перше, це є закачки, як ви бачите на коробці. У вас, ви можете дістати його двома способами. Придбати в коробці в магазині, десь з рук. Або ж ви можете взяти зі стартера Єресі Хоруса. Ось там Бімер Кеннона, цієї штучки асолтки не буде, там трішечки інші закачки будуть. І через ці закачки я саме брав цього дредноута. Що ми тут бачимо? Автокенон буде у вас із звичайного, а плазма бімер ні. Волкітка теж тільки в цьому наборі. Тобто мультимельта, Heavy Bolter і ласка буде у вас звичайному. А тут додається, дивіться, додається плазма, бімер Кеннон, волкітка і буде ще один кулачок, щоб ви могли вашому дреду дати дві руки. Ну і само собою кіхті або пальці, щоб робити кулак або клавсу, але наскільки я знаю, в Єресі Хоруса нема різниці, у вас саме клавса, чи у вас буде саме кулачок. Ну і ракетниця, майте на увазі, тут буде тільки одна. Якщо вам знадобиться ось така е, тайфунка чи циклонка, здається, то вам треба буде її надрукувати, як це робив я. Ну що, що у нас ще коробочка нам показує? Всередині будуть декалі. Стандартний покрас, як це вони завжди показують, під синів Хоруса та імперських кулаків. Ну, в цілому непогано, краситься, як ви бачите, кольорів багато не треба, новачкам зайде. Ну і ще, що мені подобається, це є самий рухомий дредноут. Е, із-за того, що в нього, дивіться, буде згинатися коліна, тут шарніри, тут шарнір, тут. Е, ви можете йому задати будь-яку позу, навіть інколи бувало, знаходив в інтернеті щось кумедне, але це самий, як це правильно, артикуляційний рухомий дредноут, який ви можете тільки знайти. Е, змусьте Кастраферума або Левіафана встати в такі пози, як може це. Я би хотів на це подивитися. Ну що ж, не будемо довго затримуватися на самій коробочці і перейдемо до вмісту.
Перше, що нас зустрічає, це інструкція. Є в нас ось така звичайна інструкція. Одне, що мені не подобається в Єресі Хоруса, те, що а, в них досить чорнобілі інструкції. Я не розумію, чому не можна зробити звичайну кольорову глянцеву, як це є всюди. Ні, ви робите по олдскулу чорнобілі. Я, звичайно, розумію, тут не важко нічого збирати. Але, ну, якось, коли ти купуєш таку дорогу модель, хочеться красиву кольорову інструкцію. Ну що ж, не лякайтеся, тут у нас, як ви бачите, дуже-дуже багато мілких деталей, дуже багато варіацій. Наприклад, дивіться, будуть варіації голови, варіації корпуса, цілих чотири, саме передньої пластини, три варіанти ніг, це я вам покажу на ливничках. І в цілому воно збирається досить легко. Я боявся його вперше збирати, але, знаєте, воно мені так сподобалося, що я придбав коробочного. Так що це у мене четвертий контемптор. Збірка була приємна, нічого важкого не, не було, і ця модель дуже легко магнітиться. В кінці буде маленький лайфхак. Ну що ж, тут так збираються наші кулаки. Особливість цього є в тому, що тут можна зібрати пилокулак. Шкода, що не можна два. Це вже таки один мінус. А так, у вас, в принципі, дивіться, які закачки. Все те, що на коробці: плазма, асолтка, бімеркенон, волкітка, мельта, автопушка, ласка і хабешка. Не продубльовані всі по одному. Так що, якщо хочете дві, вам треба друкувати або придбати ще одного. І ось на фіналці нам показують, дивіться, як це все діло виглядає і як тут збираються кулачки. Ну, в цілому нічого важкого немає, не лякайтеся. Модель реально дуже легко збирається. І тут нам показані деякі варіації. Волкітка кулак клавса, кулачок пилокулак, який у нас хтхшний, скоріше за все, під пожирачів світів. І звичайний з автогарматою і кулачком. Ну що ж, а давайте перейдемо до ливничків, але я пропустив декальки. Всередині також є декалі, на них не дуже хочу зупинятися. Імперські кулаки сини Хоруса, для інших легіонів нам нічого не дадуть. І ось такий маленький трансфер. Ну, маємо, що маємо. Всередині коробки ми знаходимо три ливничка і стандартну базу шістдесят міліметрів, хоча, знаєте, шістдесят міліметрів вона зверху, а понизу вона шістдесят п'ять міліметрів. Це є особливість дредноутських підставок ГВ. Цілих три ливничка. Що нам вони цікаве покажуть? Перше, це є ливничок, який буде у вас і в стартерному дредноуті. Тут збирається наш сам гробик з амніотичною рідиною. До речі, про дредноути в мене є окреме відео. І є в мене відео, де я збирав такого ж самого, тільки зі стартера, і як я його магнітив.
Що у нас тут є? Тут ми одразу бачимо ножки. Буде у нас цілих три стопи. Для чого це зроблено? Так, ну чи тут вони будуть? Це буде на іншому ливнику. В нас буде цілих три стопи, щоб ми могли задати йому, як би мовити, різну позу. Тобто, або він крокує і нога трішечки стопа в нього вигнулася, або вона, він стоїть як вкопаний. Ну, це така у нас є умовність, в нього є, як би мовити, три варіанти цього черевика. Ну що ж, дах, передня лобова деталь, дуже скучна, але що маємо, то маємо. Слава Богу, на третьому ливнику є інші. Місла. Це в нас теж елементи його бронечеревиків, шарніри, які йдуть в таз, і сама спина. Сюди ви будете ставити вихлопи і будете ставити шарнір, який з'єднує це все з тазом. Голова у нас виконана, бачите, половинкою, ви будете її збирати з двох половинок. І це не найкраще рішення, бо посередині буде дуже противний шов. Або в мене не виходило це нормально зібрати, я заміняв е, голови на друковані зараз. Так що, і ось дивіться, тут якраз у нас деталь цих вихлопних труб, тобто двигуна. Ну і тут деталь, яку ви майже не побачите, це тазове з'єднання з спиною, воно буде всередині закрите бронепластинкою. Другий ливник — це є у нас уже ливник з руками та стандартною зброєю, тобто це те ж саме, що у вас буде в стартері Age of Darkness. Тут ми одразу бачимо величезну подвійну автогармату. Що мені подобається, це, це те, як подаються патрони. Тобто тут просто, як ви бачите, два рожка з патронами. Це мені чимось нагадує, е, хоча це автогармата, так у нас таке в реалі існує, але це мені чимось нагадує е, ці старі з Другої світової противотанкові рушниці. Я собі уявляю, як за цим дредноутом постійно бігає космодесантник і перезаряджає йому вручну ось ці магазини. Ну що ж, мультимельта, одна із моїх самих любимих закачок. В принципі, я фанат мельта, мені воно по беку подобається, в грі подобалося. Тут у нас є ціла класна компактна мультимельта. Heavy Bolter, на жаль, тільки один, але він подвійний. Шарніри для плеча, самі детальки для наших плечей. І що хочу сказати, є в нас, дивіться, такий нюанс, є в нас дуже-дуже багато закачок для кулака. Тобто комбі-болтер, вогнемет, є в нас мельта, плазма і, здається, навіть гравік є. Десь тут от гравік якраз сховався. Тобто ви можете в кулачок ставити додаткове озброєння. Це є досить прикольно і воно тут дуже різноманітне. Далі, це є деталька, яку я не використовую при збірці, при магнетизації. Хоча я бачу, так, легко магнітити, але це вам треба краще дивитися мій відосик. Я цю деталь не використовую, але можна і прямо з нею все робити.
Ну що ж, і що я вам тут ще можу наостанок показати? Насадочки для вогнемета, для мельти, для комбіболтера. Це в нас захист ліктів, тобто він виглядає ось так. І є в нас пальчики. Ну і само собою накладки на стволи ласки, і десь у нас мали сховатися саме частинки ствола для автогармати. А ось вони. І те, за чим я сюди прийшов, це є третій ливник. Ливник, який нам дає е, набагато більше, ніж попередній. Ну що в нас тут є? Ще одна рука для ближнього бою, яку ми можемо зібрати абсолютно з такими ж закачками, тобто мельта, вогнемет, плазма, граф кенон і комбіболтер. Бімер кенон. Це є в нас гармата, яка стріляє, як я зрозумів, по беку і мате... частичкою варпу, і вона розриває все дуже страшно. Але вона дуже повільна. Це якраз від неї, так що це мені подобається, бо друкувати штуку з такими реберцями і дуже тендітними деталями мені не дуже хотілося. Комбі-волкітка або подвійна, кому як зручніше, це у нас волкітна кулівріна. Штука дуже класна, я собі якраз завчасно ще такі надруковував для своїх вже зібраних дредів. Пиломеч, точніше це у нас пилокулак, він виглядає ось так. Їх у нас, як ви бачите, два, але маю підозру, що це просто половинки одного і того самого. Майте на увазі, в нас є пилокулак на дредноуті, де ви раніше таке бачили, окрім Айронклада. Цілих три додаткові нагрудника, тобто передні лобові деталі. Стилізована під синів Хоруса, це є просто шикарно. Ця підійде вашим лоялам та імперським кулакам. А ця, мені здається, це ну, череп із зіркою. Це в нас символіка була Гвардії смерті до Єресі Хоруса і під час Єресі, вже не сучасної скорапченої. І ця штука, в принципі, мені дуже подобається. Скоріш за все, ну, цю я не буду використовувати по причинам того, що я збираю альфу. Я поставлю, скоріш за все, ось цю. Далі завезли нам іще, дивіться, кріплення, які легко магнітити, але є способи ще проще. Декоративні щитки на ваш корпус, тобто сюди ви можете по краям ставити декоративні щитки. Або ж ось такі, наче ленточки свитки. Що у нас є ще з цікавого на цьому ливничку, що я пропустив? Ось так збирається наша асолтка, одна із моїх любимих гармат на цьому дредноуті. І все те ж саме під мельту, це у нас під гравік, це елемент уже асолтки. У нас збирається з двох половинок. І шолом, який я б назвав ветеранським через цей лавровий вінок. Але я на свій варіант поставлю трошечки інший, в мене є дещо друковане. Так що в цілому це були ливники. Ну окей, а я ж вам казав, що дещо вам цікаве покажу. Як я і казав в началі відео, до недавнього часу, окрім цього контемптора, єдиний спосіб дістати пластикового у нас був ось такий.
Це є Contemptor зі стартера Битва за Калт, його ще називали Калтський Дред, тому що в нього було всього-навсього дві закачки. Тобто, все, що ми мали, це, дивіться, асолтка, і в нас була комбімельта, вона ж мультимельта, не сама найкраща закачка, але що маємо, то маємо. І, наскільки я пам'ятаю, всі вони мали кулачок саме з комбіболтером. Але це дуже круто, бо це перший реліз Контемптора, тобто ось такий він був пластиковий, і це нас вже убезпечило від покупки смоли, пошуків литва і всякого такого. Ну і трішечки вам покажу про литво. Хто давно стежить за моїм каналом, знає, що в мене є ось такий дід. Я дуже до нього прив'язався, це мій перший Контемптор. Зборка була не без гріхів, смола була, ну, на вісім із десяти. Що ось такий в мене є альфовський дред. І про магнетизацію дивіться. Тут я вставив переходнички, надруковані на три де принтері. Ось такі вони є, робив їх Bio три D. Тобто сюди вставляється магнітик на п'ять міліметрів або чотири, я вже не пам'ятаю, розміри будуть в коментарях. І ставиться просто ось така штучка. У випадку смоляного ці штучки мені надрукували. А у випадку оригінального вам тут нічого не треба буде додруковувати, вам треба просто просверлити цю деталь в плечі і вставити сюди магніт. Головне, не перепутайте полярність, і ви зможете замагнітити всі закачки. Ну тут залишилося тільки зброю в руку поставити, бо я якраз, коли його збирав, не знав, що в нього в кулачках щось має бути. Так що ось такі у мене два дредноута. Третій відправляється в фарбування, ви можете побачити відоси з його збіркою в мене на каналі в рубриці «Я збираю Альфа Легіон». І є ще в мене до вас таке, чи хочете ви, щоб я знову зібрав дредноута і зробив з цим окремий відосик, так що якщо ви хочете збірку цього дреда, то пишіть в коментарі. Але я не знаю, чи буде вам цікаво дивитися на ту ж саму збірку ще один раз. Так що дякую вам всім за перегляд, бережіть себе та свої мініатюри, а я з вами прощаюся і йду щось фарбувати, збирати, чимось займатися. Так, так що стежте за новинами на каналі або ж в телеграмі. Всім щасти!